Із труби вийдуть не усі. Названо головний прорахунок окупантів біля Куп'янська. Окупанти планують завдати ще й основного удару на Покровській ділянці, але чи вдасться їм це у нашому сюжеті?
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
На Куп'янському напряму у Харківській області ситуація залишається важкою. Російським окупантам потрібен не стільки сам Куп'янськ, скільки Куп'янськ-Вузловий, де розташована вузлова станція залізниці, необхідна для забезпечення підрозділів. Про це заявив керівник військових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук. За його словами, тривале перебування у газовій трубі негативно позначиться на здоров'ї окупантів, які спробували дістатися до позицій у такий спосіб. У чотирикілометрову трубу залізти з розрахунком на те, що усі люди з неї вийдуть з іншого боку – це брехня. Тим більше, що росіяни уже двічі пробували, утретє вони повторюють те саме. Так, якась частина окупантів, які улізли в цю трубу, вилізе з неї і навіть зможе якийсь час вести вогонь, привертати до себе увагу. Але рано чи пізно вони усі помруть. Навіть не тому, що будуть знищені, а тому, що це кисневе голодування, це отруєна атмосфера, пояснив він. На його думку, що якщо росіяни продовжують використовувати такі способи пересування, то хтось їм це рекомендує робити. До постійних атак зі спробою обійти Куп'янськ із північного заходу додається ще південний клин, тобто вони хочуть місто ударами, що сходяться, і захопити. І на це виділено досить великі сили, говорить Лакійчук. Він також додав, що Куп'янський напрямок є допоміжним для завдання основного удару на Покровській ділянці. Якщо на інших напрямах можна ще розцінювати дії росіян як спробу розтягнути нашу оборону, концентруючи свої сили на головних ударах, то Куп'янськ – це важливий вузол, яким вони намагаються заволодіти за будь-яку ціну, підсумовує експерт. Військово-політичний аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снігірьов розповів, що пріоритетним завданням для росіян є захоплення усієї Донецької області. За його словами, ворога цікавлять не територія регіону чи примарний «руський мір» з російськомовним населенням, а виключно контроль над корисними копалинами. Як вже повідомлялося, офіцер розвідки окремого загону безпілотних систем «Тайфун Алекс» говорив, що Росія зосереджує усі свої сили біля Покровська, де тривають одні з найзапекліших боїв. Ворог прагне контролювати логістику, через що потрапити в місто та проводити ротації стало надзвичайно складно.